Усім привіт, друзі! Зараз я проведу вам тест лічильника Гейгера-Мюллера СБТ-10А. От, людина просила вибрати хороший лічильник. Я підібрав дійсно хороший варіант. Зараз на тестах покажу, чим він кращий за інші, чим він відрізняється. Так, характеристики в них такі. Чутливість до альфа-випромінювання, чутливість до бета-випромінювання. Тобто в деяких вона гірша, в деяких краща. Це можливо перевірити тільки на практиці, на джерелі випромінення. Тож це залежить від товщини слюди, від суміші газів всередині, технології виготовлення, від року випуску, старості і так далі. Так, цей, значить, лічильник в нас коричневого кольору, він якого року випуску в нас? 1999 року, 8 місяця. Модель СБТ-10А з букви А в кінці. От. Це рахується нові роки, 1999 рік. От, це вже восьмий місяць, майже 2000 рік. Значить, але це не самий головний параметр. Але по цьому я також вибираю, тому що в мене є лічильники, увага, 1970 року. У мене є реально лічильники, навіть є 1969. Але я його собі в колекцію залишив, як самий старий СБТ-10. <clears throat> Значить, 1970 рік і 1999 це дійсно, вибачте мене, різниця 29 років. 29 років старості – це суттєво для радіоламп і радіодеталей. О, закоротив пальцем. Бачили, 12 тисяч імпульсів в секунду дозиметр витримав. Тому, коли вибираєте, завжди старайтесь купити чим новішого року випуску. Тобто, якщо це 1980 чи 70 рік, і у вас є вибір якось цей 1999, то, звичайно, беріть той, який новіший, аж на 29 років. Бо, ну, старість не радість, як кажуть. І за 29 років він деградує, і газ всередині, і слюда, і молекули газу виходять через слюду. От слюда, до речі. От, знов закоротив. Пальцем доторкнувся до цього металевого Ця юбка, яка захищає слюду. От слюда, дивіться. От ребра втиснуті, вакуум, бачите, вони впираються в слюду і такими хвильками всередину прогинається слюда між кожним ребром жорсткості. От, і всього там 10 анодів. Тобто це пропорційна камера така, яка заміняє в ній всередині 10 лічильників Гейгера-Мюллера. Розміром такий, як сбм-20 приблизно, але по чутливості він в тисячі разів чутливіший, тому що він бачить альфа, бета, гамма, низькі енергії всіх цих трьох видів випромінення і бачить рідкий потік низької щільності. Ну, тобто, коли він не густий. Давайте протестуємо. От бачимо природній фон. Я під'єднав катод 11 контакт і 6 анод. Один тільки анод. От ми бачимо, ну, пів імпульса в секунду в середньому. І тепер давайте протестуємо цей один анод всього. Будемо тестувати. Ось так поставлю, щоб ви все бачили. Ось так краще. От. О, ідеально буде. Ну, для початку давайте на чомусь потужному. Наприклад, у нас є... Ні, давайте зі слабшого почнемо. От ЖС-19 світофільтр. От починаю підносити його. От десь сантиметрів 15. Чуємо по клацанню, як збільшились. Ну і по графіку, бачите, він сам масштабується. Зразу це видно на графіку. От, підношу ближче, ще ближче. Ну от все ви чуєте. От вже фіксується в нас 25-29 імпульсів в секунду. Це чисто бета-частинки. Не дуже сильне джерело. Далі, от є компас Адріанова, також він не дуже. Тут гамма і бета. Це тільки один анод. Я наголошую, один анод фіксує. Тільки один посередині, шостий. Всі інші 10 відключені. Якщо їх спаяти всі разом, чутливість буде в 10 разів вища. Тобто буде бачити і далі набагато, і швидше реагувати рівно в 10 разів, і кількість підрахунку, швидкість підрахунку буде в 10 разів вища. Саме головний тест. Детектор диму на альфа-випромінювання. Зараз протестуємо його.
Ну, давайте підносимо. Ще раз нагадую, тільки один анод під'єднаний, от шостий. Підношу, от за 4 см тільки от гамма фіксується. Альфа-частинки летять тільки в повітрі на 3 см, не далі. От, підношу ближче. І вже чуєте. І давайте вплотну перевіримо реальну чутливість саме цього екземпляра до альфа-випромінення. От, будь ласка. 2240, 270, 81, майже 2500 альфа-частинок в секунду здатний зафіксувати кожен з 10 анодів від слабкого європейського детектора диму. Це надзвичайно висока чутливість, тому що в мене, ну, як всі бачили на моїх багатьох відео на Ютубі, я знімаю і тестую сотні цих різних лічильників Гейгера, і СБТ-10А ця модель, багато яких лічильників в мене є, в яких чутливість всього від цього самого детектора диму всього 100-200 альфа-частинок в секунду. І більше вони не бачать, бо в них дуже товста слюда, суміш газів не така зроблена на заводі, і вони не бачать альфу, не здатні її зафіксувати, тобто сліпі, сліпуваті. Цей зафіксував нас майже 2500 альфа-частинок в секунду. І це тільки один анод. Якщо під'єднати всі аноди, ну, відповідно, множити в 10 разів всі покази і швидкість підрахунку. Так, показав головну перевагу цього лічильника перед іншими такими з цієї самої моделі. Чому я вибрав саме його, він найкращий. Людина попросила нормальний. І тепер давайте ще подивимося, як він реагує на джерело B8 від ДП5 дозиметра. От. Підношу от за 20 сантиметрів. От вже ось така реакція. Це тільки один анод, я нагадую. Підношу ближче. От 1500, як бачите. Ось така реакція. Давайте під'єднаємо декілька анодів. От, давайте ось так два.
Ну, в принципі, я тести провів всі. Давайте покажу його зі всіх сторін. Так. От він, 99-й рік, 8 місяць. Так, тут у нас центровочний такий пиптик був відломаний. Він потрібен тільки на атомних станціях, там якраз центрується, ну, по центрі ви так защолкуєте і все. От. Так більше він ніде не використовується, тому нічого страшного, що його нема. Одна ножка обкусана, чи просто відломана. От, можливо, при перевозці це зробилось. Це не суттєво, бо чіпляється і припаюється за ню легко. От. Ну, краще паяти. Я все припаю. От. Ну, є ще на 2 мм ще випирає назовні. І от зі всіх сторін покажу. А так все чудово. Саме головне цілісність, герметичність і чутливість його. І, ну, рік випуску. От слюда, гарна, чистенька, супер. Так. Ну, все протестував, показав. Всім до нових зустрічей.